Подання про утворення єдиного суду вперше готувалося судовою адміністрацією Херсонської області у дві тисячі восьмому році. Тоді були певні проблеми із законом про судоустрій, статус суддів. Вдруге, повторно подання подавалося у дві тисячі одинадцятому році, і от зараз фактично президент прийшов до висновку про необхідність утворення Херсонського міського суду та об'єднання трьох районних судів, які існують, ще й досі існують у Херсоні. В розрізі конституційної реформи, як в частині правосуддя, яку ми чекаємо, процедура укрупнення районів, процедура укрупнення судів, вона чекає на нас, чекає і процедура укрупнення апеляційних округів. Уявіть собі, коли Україна приходить до висновку про необхідність укрупнення судів по всій Україні, починається ця процедура, і тут з'ясовується, що є недоліки в цьому, в цьому, в цьому і в іншому. Краще, коли це робиться на пілотному проєкті, вивчаються всі недоліки, виправляються ці недоліки на законодавчому рівні і потім запроваджуються по всій території України. До речі, таких недоліків виявлено вже кілька на сьогоднішній день. Ми ініціювали зміни до законодавства, подали їх і до Комітету Верховної Ради, і до Ради суддів, і до судової адміністрації. Перше, на що ми звернули увагу, щодо повноважень вже ліквідованих судів до моменту припинення їх реєстрації. Це не прописано в законі. Ми запропонували чітко закріпити в законі, що до того, доки не буде утворено новий суд, зареєстровано новий суд, суди ліквідовані, старі продовжують виконувати свою функцію. Друге, ми запропонували все ж таки передбачити в повноваженнях судової адміністрації України здійснення функцій по проведенню ліквідації, процедури ліквідації, реорганізації і утворення суду, тому що це, на жаль, не прописано в законі. І третє, що ми пропонуємо, це все ж таки вирішити питання по суддям, які, в яких закінчився п'ятирічний строк, які обрані на п'ятирічний строк, однак він закінчився, і які ще не обрані безстроково. Тому що, говорячи про переведення суддів, ми говоримо про те, що суддя може бути переведений, якщо він обраний на п'ять років, в межах п'ятирічного строку, а він закінчився у деяких суддів, і таких суддів у нас одинадцять на три суди, або ж суддя обраний безстроково, а такі судді ще не обрані безстроково. Відповідно, логічно виникає питання, як же ж бути із працевлаштуванням цих суддів. Тому ми запропонували такі зміни, направили в комітет, в Раду суддів, в судову адміністрацію. Ну, будемо чекати, що вони будуть враховані в подальшому.
На моє суб'єктивне переконання, те, що відбулося утворення нового суду на базі трьох судів, є виключно позитивним моментом. Перш за все, я хочу зазначити, що нам вдасться позбутися спорів про підсудність. Процес передбачає визначення підсудності. Тобто там є різні правила, територіальні і так далі, і так далі. Але от я приведу вам один приклад, який досить слушно вималює вам ситуацію. Приходить скаржитись один дідусь, який місяць тому подав на першому поверсі позовну заяву. Пройшов місяць, він отримав відповідь. Відповідь – це ухвала суду про залишення позовної заяви без розгляду у зв'язку з тим, що дідусь порушив правила підсудності. Тобто, за правилами підсудності йому потрібно було звернутися до Суворовського суду, а він звернувся до Дніпровського суду. З точки зору процесу суддя прийняв абсолютно правильне рішення. Тобто, якщо порушені правила підсудності, значить, відповідно, виключно суддя зобов'язаний залишити такий позов без розгляду і роз'яснити дідусю, що, будь ласка, звертайтеся до Суворовського районного суду. А от як же ж відреагував на це цей дідусь? От він подивився на цю ухвалу і каже, а що ж ви мені тут написали? Ви мені написали, що я подав позов у третє вікно, а мені треба було подати в друге. І це ви місяць тримали мої матеріали, щоб мені написати, що не в третє, а в друге вікно мені потрібно було подавати цей позов. Тобто його абсолютно можна зрозуміти. Іншими словами, не говорячи юридичною мовою, так, дійсно, суд йому відповів, що ви здали в друге віконце, вам треба було здавати в третє. Тобто ми зможемо уникнути подібних спорів. Ще одним важливим аспектом є те, що кількість суддів, а визначено судовою адміністрацією сорок шість суддів в Херсонському міському суді, дає можливість запровадити спеціалізацію. Враховуючи зміну, досить часту зміну в законодавстві, повірте, дуже важко слідкувати за тією текучістю нормативних актів, яка відбувається. Маючи спеціалізацію, коли суддя розглядає тільки кримінальні справи або тільки цивільні справи, судді легше слідкувати за змінами в законодавстві. Суддя стає більш фаховим. Тобто ми очікуємо на те, що у зв'язку із спеціалізацією покращиться якість розгляду справ. І е, останнє, що говорить на користь об'єднання судів, це, звичайно, оптимізація видатків за рахунок скорочення адміністративних посад у всіх трьох судах.
Взагалі, от унікальність і чому саме Херсон став пілотним проектом, тому що в Херсоні немає потреби в додатковому виділенні коштів на цей проект, на об'єднання. Тому що з дві тисячі восьмого року всі три суди перебувають в одному приміщенні. Штатна чисельність суддів була сорок шість суддів на три суди, і штатна чисельність суддів в Херсонському міському суді залишилась тією самою, тобто сорок шість суддів. Чисельність працівників апарату розраховується в залежності від кількості суддів, що працюють в суді. Тобто на одного суддю припадає три цілих сім десятих працівники апарату суду. Враховуючи вище наведене, немає необхідності у збільшенні приміщення, немає необхідності у виділенні додаткових коштів, а виключно документальна робота, виключно робота пов'язана із реєстрацією нової юридичної особи, із припиненням реєстрації інших юридичних особ, із набором апарату, із переведенням суддів і таке все інше. Тобто унікальність зазначеного проєкту, чому він і став пілотним, що він не вимагає додаткових коштів. Інша б ситуація відбувалася б, якби три суди знаходилися в різних е, приміщеннях, якби вони знаходилися в різних районах. Зрозуміло, що тоді потрібно було б вживати якихось заходів до створення спільної канцелярії, до створення спільного приміщення, до укрупнення і таке все інше.